Вітаю вас, шановне панство, радий бачити вас на моєму каналі. До вашої уваги відео імпровізація з глядачами у Дніпрі. Класно поспілкувалися, гарний, крутий, щирий зал, гарна розмова. Обов'язково поставте лайк під цим відео, напишіть коментар та підпишіться на цей канал. Хотілося б, щоб у вас вже було 20 тисяч на моєму YouTube каналі, буду за це дуже вдячний. За статистикою, 75% людей, які дивляться цей канал, не підписані. Не робіть так, підпишіться. Мій сольний тур доходить до свого логічного завершення. Ще залишилися концерти у Франику та в Рівному. Приходьте. Також з 1 травня стартує тур медичними історіями. Теж ось афішечка. Приходьте, буду безмежно радий вас бачити. До зустрічі, приємного перегляду. Так. Почну з таких найголовніших людей, це ті, які знаходять собі можливість, сили і наснагу купити квитки в перший ряд. Так, є мужчина, який, ймовірно, дуже нещодавно постригся, мені так здається, бо пару годин тому це прям видно, бо, чесно кажучи, друже, ти прям сів в перший ряд і ти мені світло <laughs> відбиваєш.
Пару годин тому.
Прям. Як тебе... Прошу?
Додаткове
Додаткове світло, так, зекономимо. Що треба тебе лишити на другу подію. <laughs> Так, блін, знаєш, це виглядає так, коли ППО шахеди збиває, це підсвічують, знаєте, небо. <laughs> Просто можна тебе дьорнути, теж поможеш. Так, як тебе звати, друже? Ігор. З ким ти прийшов, Ігор, на цю подію? З дружиною. Вас як звати? Дар'я. Богдан, дуже приємно, давайте поаплодуємо. Ігор, правильно?
Да.
Бо я поясню, у мене просто дуже погана пам'ять, тому якщо я раптом забуду, то не ображайтеся, бо я завжди все... Ви ще побачите сьогодні теж, ще почуєте всякі історії. Так, скажіть, будь ласка, Ігор, чим ви займаєтеся в Дніпрі?
В Дніпрі зараз відпочиваю.
Відпочиваєте? Ви у відпустці чи військовослужбовець?
Так само, да.
Ваші оплески. Я думаю, що вам зайшов прикол про шахеди, то
Це вже було.
це вже було? Блять. Дуже обідно. Ну, я в своє виправдання скажу, що я перший раз вас бачу, це не є підставна особа. Я Ігора не вожу з собою в кожне місто.
Бійся, чувакам розкажу.
<laughs> Розкажете, так. Супер. А от, скажіть, будь ласка, ви самі прямо з самого Дніпра чи ви приїхали сюди відпочивати? Ви з Дніпра. Скажіть, будь ласка, от Ігор, топ-3 місця в Дніпрі, яке ви порадили би мені, як гостю міста тут, відвідати в самому Дніпрі? Вокзал? Ще так мені ніхто не намікав, щоб я з'їбався, чесно.
Ні, то дивлячись, що яка мета, ну, типу, що очікуємо. Якщо
Давайте я розкажу про свої хобі, а ви, можливо, зможете мені в цьому допомогти. Я люблю спілкуватися з людьми, я люблю пити горілку і ночувати бажано в приміщенні.
вокзал.
Вокзал.
Автовокзал, дякую. Дніпро вражає колоритом. <laughs> Я вам поясню, я просто працюю на швидкій допомозі, повірте мені, я від слова вокзал уже хочу ригати. Я скільки... А ви теж? А ви теж, може, ви медик, можливо, чи ні?
Я не медик, я була на вокзалі недавно.
А, ви були на вокзалі недавно? Я настільки недавно, що прямо сьогодні. От. А ви чим займаєтеся?
Ким я працюю?
Так, ну, я не знаю. Може ви ніким не працюєте, але чимось займаєтеся. Таке ж теж може бути.
Я працюю, дуже несмішна професія, завідувач лабораторії.
Дійсно, дійсно не смішна професія. Вообще. Лабораторії, ну, оце що біолабораторії, оце то, що ми комарі вбивці, оце все, правильно? Чи...
Да-да-да, цими руками виведено і запущено.
<laughs> І запущено. Супер, це ви от русських малярію заражаєте, правильно? Бачите, а ви кажете, що не цікава робота. Лабораторія, типу, якась така, ну, випробувальна?
Випробувальна.
Це ви Капітана Америку створили?
Можливо.
Ні, типу, лабораторія, типу, ну, це кров беруть і, типу,
Ні, у нас косметична продукція, і ми перевіряємо косметичну продукцію на якість.
косметична продукція. Перевіряєте косметичну продукцію на якість. Як саме це виглядає? Тобто ви берете з вулиці, наприклад, такого типа, як мене, якого ви бачили на вокзалі. Бачите, що...
І мажемо його всякими кремами. І таке теж робимо.
Угу. І таке теж робите? Це ви, типу, от як в тих тіктоках, типу, два креми вам чи три наступному? Отак? <laughs>
Типу того. Ми тільки в офісі це все робимо.
Блін, насправді... Ну, блядь, в Дніпрі все в офісі робиться. <laughs> Слухайте, ну це прям дуже круто. А скажіть, будь ласка, ви чоловіка теж мажете різними кремами?
Йому доводиться.
Доводиться. Ну, це <laughs> перший відбір на ньому, да? До речі, цікавий факт про Ігора, він колись мав піздець шевелюру. <laughs>
Поки не одружився зі мною.
Блін, дуже круто. Так, скільки років ви вже разом?
3.
3 роки. Ну, це прекрасно. Ви вже одружені?
4.
3 чи 4?
Три.
3, 3.
Одружені, да.
Блін, дуже круто, що ви забули про стільки разом. Але Ігор пам'ятає кожен день просто. Ну, 3 роки разом. А коли у вас було весілля?
10 грудня.
10 грудня. А, це прямо цього року.
Не, не цього.
3 роки тому.
А, 3 роки, а ви ж 3 роки одружені.
Да.
А разом скільки? О, бля, ти прям скоресенько чи що?
4,5. Да. Та записане все.
Він в мене молодець.
Він у вас дійсно молодець. Тобто реально буквально рік пройшов, зробив пропозицію?
Да.
Ну, бля. Красава нахуй. Десь в залі сидить моя Оксана вахою просто. <laughs> Да, промаринував я її 3 роки, фактично. А от вам натякала ваша майбутня дружина про пропозицію, чи це вже ще не встигла? Ви зразу... Правильно?
Та там було дуже весело. Ну, як весело, неочікувано.
Угу.
Де? Ну, типу, де? От було десь на тому, на В стендапі дивився, хтось розповідав там, що просто десь на гору, да, полізли, суші замовили.
Та.
Між шостим і сьомим поверхом в під'їзді спускалися на роботу, кажу, виходь за мене.
Вона каже, чи виходь до мене, блядь, бо я не поняла, та? Просто тако в під'їзді, типа зав'язував шнурки і тако, хобана!
Да. Спускалися по сходах, да, і...
Бля, да. Якби їхав в ліфті, було б не так романтично, правильно? Слухай, ну це прям дуже круто, давайте поаплодуємо Ігору. А от що ви думали в цей момент?
Я трошки була вакуум.
Ну так. Шла, знаєте, я не знаю просто, як ви ходите на роботу, але я йду на роботу з думкою, сука, блядь. Дивишся, він ще стоїть на коліні.
Да. А тут ще я.
А ви ж, ну, але реально дуже гарна пара виглядаєте. І та, просто чомусь я не знаю, можливо, я помиляюся, але виглядає, що я просто бачу добрі очі Ігора, і я розумію, що він теж в парі терпіла. Ось. Але, ну, як то кажуть, через те, що просто любить, бо відчувається між вами якийсь такий зв'язок, знаєте, і ця тепло, приємність така. З вами хочеться бути третім, розумієте? Така гарна пара.
Ще якщо подивитися.
Так, я такий, знаєте, я поясню, я взагалі-то, ну, не дуже за секс трьох, бо не хочеться ще когось розстраювати, розумієте? А так от подивитися, чисто підтримати, я як черлідери, знаєте, оце. Давайте поаплодуємо, крута пара, блін. Так, тут ще також є у нас троє дівчат, підозрюю, що ви всі три подруги. Як вас звати?
Ліда.
Аліна. Іра.
Що вас об'єднує трьох?
Медицина.
Медицина. Що саме в медицині? Типа хворієте піздець часто? Чи... <laughs>
Ні, це наш начальник, а ми типу підлеглі.
Начальник підлеглі. А прям руки вверх, типу, ви такі підлеглі, ви такі приходите на роботу. Начальник, ви в якій сфері саме медицини?
Ми працюємо на первинній ланці.
Первинна ланка – це сімейна медицина.
Сімейна медицина, а іменно клініка «Лікую».
Лікую і пробіл, чи...
У нас так називається мережа клінік «Лікую».
А, просто лікую.
«Лікую», так.
І лікуєте, чи як виходить?
Так. Ну і у нас багато є декларацій, у нас багато пацієнтів, і сезон грипу показав, що дуже багато лікували.
Що ви заробили гроші, да? Оце показав сезон грипу. І ви їхня начальниця, правильно?
Я завідувач медичного центру.
Це вона вас заставила вас прийти на подію? Скажіть, дивіться, якщо ну, ви відчуваєте, що в заручниках, просто покажіть вільною рукою. Так, а ви працюєте з своїм начальником, виходить, так? І ходите, відпочиваєте, кайфуєте, ви прям, типу, друзі, так?
Да, ну ми вчора гуляли, і от під час нашої прогулянки Ірина Вікторівна нам каже.
Не так, не так.
Не...
Це був четвер.
Пізда тобі, ти без премії.
Поняли, да? Я заїкатись почала, давай розкажи ти краще.
Да. І це був четвер, і я вже така лежу ввечері, тут мені вибиває ваша реклама. А я всі ваші медичні історії дивлюсь, думаю, блін, я вже треба вам написати, щоб ви мене просто запросили.
Угу.
Бо у вас там скучно стає, а в мене стільки історій. І я скидаю Аліні Сергіївні, кажу: "Аліна, йдемо, Аліна, йдемо".
Угу.
Потім
І Аліна й пішла, правильно?
Да, потім
Аліна така, Аліну кличуть, Аліна йде. Аліна така людина, правильно? Добренько, ну давайте зробимо такий пробний тест. Ви кажете, що у вас є багато історій. Розкажіть якусь одну цікаву з вашої лікарської діяльності.
Ну, давай, їх насправді багато, давайте, напевно, перше, що спадає на думку.
Ну, давайте перше, що на думку сплило.
Це, напевно, був рік 20-й і
Від Різдва Христового чи...
після.
Угу. 2020. Оце ковід, оце все, коли...
Так. Так. І приходить бабуська, чесно, так, надати різнобарв'я трішки системі.
Приходить бабуська, так?
І каже, що в неї проблема, в неї є геморой. Я кажу: "Так, давайте ви сходите до лікаря, будь ласка, у нас є такі хороші проктологи". Вона така: "Ой, доцю, я йти не буду. От ти мені щось назнач, от щось назнач".
Я тобі назначаю проктолога. <laughs>
Так. А вона каже: "Ні, я йти не буду, от назнач мені щось". Кажу: "Ну добре".
Угу.
Кажу: "Я вам призначу такі гарні свічки, вони вам допоможуть". Я ж їй розказую, розказую, вона слухає, слухає, потім така: "Доця, а їх що, і підпалювати треба?" Кажу: "Баба, ви не в церкві, підпалювати не потрібно".
Слухайте, ну головне, що не за упокой, блядь. Це... <laughs> Насправді, старі люди, от у нас яка зараз ситуація? Значить, у нас зараз молодь, вона займається самолікуванням саме ліками, а старі, вони, типу, ще з Радянського Союзу, то у них це народна медицина, бо вони знали, що, блядь, ліків не було в Радянському Союзі. І оце я за час роботи на швидкій про геморої стільки наслухався, я вам чесно кажу, ну, що туди тільки не прикладали, я не знаю, там, ну, і не засовували, власне, теж. Ну, тобто там все, що є в сільпо, що можна купити, повірте мені, туди прикладалося. Оце, я колись пам'ятаю, що був відос про те, що огірком там щось там охолоджувало, той огірок, це вже, це, ну, це хіба це вершина айсбергу, та, це, а, ну, це, ми, <laughs> ви пиздець надресировані в цій клініці, ви...
Я вибачаюсь, це аплікації? Аплікації туди. Ну, це повага, я ж не хочу вас перебивати.
Дякую дуже. Це насправді...
Про огірок. Це аплікації чи прям туди?
Ні, беруть, обрізають частинку і просто прикладають і тримають.
Ага.
Угу. Ну, ні, є люди, які ну, не обрізають і прям таким запихають, але дуже часто там і лишається. То є різні люди, так, то є різні люди. І чоловіки пхають, і жінки пхають, просто переважно жінки в одне місце, чоловіки в друге.
Суть в тому, що в яке місце пхають чоловіків, ви і так всі поняли. <laughs> А про жінку дехто з вас це і задумався. Так, можливо, у вас є якась історія пов'язана з медичною практикою?
О Боже, у мене скоріше дослідження домашньої бібліотеки з приводу медицини. У мене вдома є така книга «Здорова, здорова, як амбарна», така радянська, знаєш, коли от нічого не було, це мамина книга, і там є все, від консервації до лікування, там вироблення якогось...
Угу. А ви консервуєте пацієнтів чи як? Ви парфюмер?
Ні, вона не медична, вона просто така домашня для
Угу. Тако дивишся, тут пневмонія, тут деруни. Такий.
Ну, щось, наприклад, того. І рецепти, типу, лікування на дому.
Угу.
Значить, беремо, від чого тільки я не пам'ятаю, от я вибачаюсь. Значить, беремо сільотку, розрізаємо навпіл.
Угу. Наливаємо зимну соточку, правильно?
Можна, я думаю, вона не завадить.
Угу.
Значить, знімаємо хребет, шкурку, так, ну, все як...
Це піздець, це як туторіал в Ютубі якийсь просто, а не рецепт.
Так. Значить, примотуємо марлі до стопи.
Угу.
Одну половину до одної, іншу до іншої. <laughs> Значить, вдягаємо носочок.
Це яке. І біжимо по воді, правильно?
І спать. Значить, на ранок має все пройти.
Угу. На рани ноги пахнуть солью.
Я клянусь, в мене навіть фотка десь скріншот.
Я вірю.
Це просто жах. Я ржала, мабуть, увесь вечір. Ну це просто ужас. Я не знаю, що там на ранок який ефект, я не пробувала, чесно кажу, я не пробувала.
Угу. А ефект, щоб запах риби, ну, був всюди. <laughs> Так. Блін, ну це насправді, я пробую думати, від чого це може врятувати, але мені здається, що від того, що ти просто, ну, їблан, напевно, що тільки.
Ні, там варіантів немає.
Це прям дуже тяжко. Ну, насправді, я вже в своєму сольнику з лікаря розказував, що ми приїхали на виклик до жінки, в якої були проблеми з серцем, вона приклала до грудей кабачок. Просто приклала, отако тримала. Але вона, блядь, вірила, що їй це поможе, і не помогло. Забігаючи наперед, царство небесне. Але сільотка — це вже next level, звісно. Та інше діло шпроти, правильно? Це <laughs> доказова база є. Так, ну і лишилась третя подруга. У вас як?
О, то в мене таких прям цікавих не було. Було таке, що приїхала до бабусі на виклик.
А ви така, що ви їздите на виклики до бабусь, правильно?
Да.
Прям як я, ну.
Да, вона собі ноги терта морквою позамотувала.
Вот, прошу дуже, терта морква.
Голова, да, голова те капустне листя.
Угу. А в неї прізвища не було Зайчик?
Така була.
Чекайте, ви приїхали на виклик до бабки, в неї замотані ноги морквою, голова капустним листом і а скарги, блядь, які в неї були?
Так. А вона каже, діточка,
Каже, привезіть мені баклажани з овочевого.
і вона говорить, діточка, мені млосно.
Млосно? Угу. Треба було просто що, і форточку відкрили, блядь, і поїхали. <laughs> Блін, ну це дуже круто. Давайте поаплодуємо дівчатам.
Я згадала. Я згадала.
Так, згадали, від чого риба та...
Так, свою. Я дитячий лікар.
Ага, ви згадали, що це від безпліддя, правильно?
Я згадала цікаву історію. Я бачила колись на своєму прийомі маму з дитиною, яка мазала, ну, типу, дивлюсь, а там рожевий лишай. Дитина вся в цих плямах.
А ви така, привикла до коричневого, правильно?
А я, ви знаєте, а вони були коричневого кольору.
Угу.
І отут, понімаєте, загвоздочка. Як ви думаєте, чим вони мазали той лишай?
Барбі?
Давайте, накидайте варіант.
Давай так от.
Бінго, п'ятерка по п'ятибальній. Лайном мазали, правильно.
Говном говном мазали лишай, правильно? Добренько, тепер, ну, враховуючи вашого пацієнта, яким саме?
Правильно, баранячим.
Правильно, баранячим, дякую. О.
Дитячим, ну то дитина сходила і помазала.
Прошу дуже, бачите.
Не відходячи від каси, ну нормально так.
Своїм, тобто хоп-хоп, ну це самолікування, так, може бути шкідливим для вашого здоров'я. От що бракує просто додати.
Все.
Я просто завжди поражався від тих людей, знаєте, які вірять в уринотерапію. Але я їх ніколи не відговорював, знаєте, тому що дуже тяжко відговорити людину, яка п'є свою сечу, це не робити. Єдине, що ти можеш заставити людей, які лікуються уринотерапією, це заставити їх це робити, блядь, не при тобі. От. Бо ми раз їхали в лікарню, і жінка, блядь, бере таку полторушку Моршинської з собою в сумку кладе. А я бачу, що це, ну, відверто кажучи, не слабогаз. І я кажу, просто питаюся, чисто символічно кажу, а що там? Вона каже, як що, сеча? Я кажу, логічне питання, чия? І вона мене просто дивиться, як на довбойоба, і каже, моя. Я кажу, на що? Ну, в лікарні пити буду. Я думаю собі, їбать, я вже б краще скажу, воду з крана пив. А вона така, знаєте, що такого кольору була та сеча, як Ice Mix Cuba Libre, розумієте? <laughs> Я відчуття, що і на смак десь так само. Так, давайте поаплодуємо дівчатам. Прекрасно. Тут. Так, я так поняв, що так, вже є тут три медика. Є ще медики в залі, поаплодуйте, будь ласка. От, там ще є.
Ну, напівмедик.
Напівмедики це як? Типа, у вас чоловік медик? А, ви психолог?
Так, працюю з медиком.
Психолог і психолог. Бляха, медики звертаються до психолога?
Ні, ми працюємо в бригаді з психологом.
Ви бригаєте в психолога.
Психологом. З медиком.
І раніше я працювала у психіатричній лікарні за суворим наглядом.
О, це вже інтересно.
Так, ви працювали в... Як вас звати?
Уляна.
Уляна, ви працювали в психлікарні з суворим наглядом. Це ви займалися суворим наглядом, чи за вами був суворий нагляд?
Це були пацієнти, які скоїли злочини, і вони психхворі, і вони не осудні, тому вони знаходились у нас в лікарні з усієї країни, звозять у Дніпро.
Угу.
До речі, прекрасне місце, щоб побувати там на екскурсію.
На екскурсію можна? А скажіть, будь ласка, Уляна, а от скільки часу ви там працювали?
6 років.
6 років. Це якось повпливало на ваші сексуальні вподобання? Ну, наприклад, тобі чоловік каже, давай з наручниками, я така, та йди нахуй, я вже їх на роботі такого бачила.
Ну, насправді у психлікарні немає наручників, це тільки коли
Ти їх просто тримаєш в страху, правильно? Там в тебе пацієнти як шовкові ходять просто.
Так, звичайно. Так, вони назвали мене своїм наставником, і вони завжди до мене приходили.
А вони казали, що ти їх заставила вбивство робити?
Ні, такого не було.
Добре, можливо, пам'ятаєш якийсь цікавий момент, який був, коли ти працювала в психлікарні?
Ну, були пацієнти різні, звичайно, за 6 років. Ну, те, що зараз згадаю, та був пацієнт, який очищав карму,
Очищав карму як? Та як лишай, блядь, чи...
так, головою вніс іншому пацієнту, він головою бив, і він каже, що це для того, щоб очистити карму і щоб інші не заразились цією поганою кармою.
Угу.
Або був ще
Ну, в цьому є більше сенсу, ніж у урінотерапії, якщо чесно, <laughs> якщо так подуматися. Так?
пацієнт, який казав, що в нього замість серця петух.
Замість серця петух кукаріки.
Так, так.
Угу.
І замість шлунку в нього риба карп, яка постійно все з'їдає, і тому він <laughs> постійно голодний.
Я ось сижу думаю, а яка у мене риба насправді в шлунку тут є? Ну, у мене такий, у мене карасик, малесенький карасик. Знаєте, такий жирний, і з вусами. Блядь, як цікаво, як людина живе, коли вона думає, що в неї замість серця півень, замість шлунка карась. А замість хуя в нього що було? Я перепрошую.
В нього не було його, він відрізав.
Я бачу, ви любите чоловіків, да. <laughs> Він відрізав хуй, а навіщо?
Тому що він вважав, що він не може отримати задоволення <laughs> доставити жінці, тому він...
Його кудись запхати, правильно? То міг управитись з чоловіком, ну, типу, їбать, тип категоричний.
Ну, навіщо йому це?
Коротше, не міг жінці доставити задоволення. Якби кожен чоловік, який не може доставити жінці задоволення, відрізав хуй, у нас би урологи отаку роботи би мали. Блін, це дуже...
Ну, йому він не потрібен жінці.
Ну і вам теж, правильно? Вам менше оглядати, правильно? <laughs> Та, ну і хуй з ним. <laughs> Хорош, Ігор. Та. Слухайте, супер. Олян, а з ким ви прийшли на цю подію?
З колегою, теж психолог.
Теж психолог
Зараз в одній організації працюємо, виїжджаємо з бригадами або самостійно.
за кордон, правильно?
<laughs> Ні, Дніпропетровська, Донецька та Запорізька області надаємо психологічну підтримку
Військовим, місцевим, кому?
тільки цивільним.
Всім? Тільки цивільним, так? Слухайте, дуже круто.
Цивільні або військові у відпустці, наприклад, або якщо військовий прийде до нас у цивільному, то ми можемо надати допомогу, тому що ми гуманітарна організація.
Слухайте, дуже круто. Давайте поаплодуємо, крутою справою займаєтеся. Це, мабуть, не так цікаво, як пісюни відрізають і серце кукарікає, але...
Ні, є дуже прикольна історія. У мене є історія Марія.
Так, слухаю вас. Як вас звати? Марія, як історія ваша?
Ми приїжджали в шелтер, там, де
Yes, okay, let's do it.
і там була бабуся, я її на все життя запам'ятаю, тому що вона мене навчила, як правильно лікувати все.
Добре, бо я вже, ну, я вже собі допридумав, що ви зайшли, ви спускаєтеся в шелтер, бачите там бабусю, сенсея, яка навчила вас все.
Вона мене навчила: ти береш ополоник,
Що береш?
черпак, черпак, так.
Подякував. Черпак.
Черпак, і там повинен намалювати хрестик.
Угу. На черпаку малюєш хрестик. Чим?
Ножем.
Ножем, дійсно, так. Угу.
Ножем, вілкою, вилкою, чим угодно.
Тож, знаєте, дітям завжди в школі уроки малювання дають тобі ножик.
Ти повинен черпак три рази обов'язково облизати.
Угу. Вже на якому ти хрестик вирізав.
Так.
Береш черпак, вирізаєш хрестик, три рази облизуєш.
Прикласти до місця.
Покрутив, лизнув, булькнув молоко.
Ні. Прикласти до місця, яке болить, прочитати молитву, яку вона напише особисто тобі, і все пройде.
Угу.
Там і до геморроя, і, ну, може все пройти. Навіть якщо у тебе чоловік поганий, він від тебе вийде.
Ну так, якщо ти черпаком чоловіка переїбеш, то є шанс, що трохи йому мозгів в голову прийде, якщо чесно.
Але все закінчилося.
Добренько, ви пробували?
Ні, ну, ні, просто все закінчилось тим, що вона на себе викликала поліцію і забрала бутилку.
Угу.
І вона пішла рятувати людей.
Як... Вона пішла рятувати людей. Вона відчула, що вона там більше потрібна.
Можливо, вона була в якомусь відділенні Уляни, не знаю.
<laughs> Слухайте, ну це прям дуже гарно. Давайте поаплодуємо, круто.
Я ще згадала
О, ще згадали про одного психа. Правильно, супер.
це вже з командою, коли ми їздили, до нас на локацію прийшла жіночка, яка страждала підвищеним тиском. І вона приходить і каже: я все зробила вже, що могла. І лікар питає, що саме? Вона каже, ну я вже навіть божих
Я вже навіть черпак лизала, правильно?
Ні, <laughs> божу коровку вона їла навіть.
Ну да, це вже, оце якраз після каптопреса наступне йде.
Вона десь
Вона їла божу коровку?
і не одну.
А як під язик брала? Чи як? Може мені інтересно?
Ні, просто жувала, і причому живу.
Як сухарки, дякую за уточнення. Такі снеки.
Вона казала про те, що їй потрібно було з'їсти 5, але вона знайшла тільки 2, тому не спрацювала, так, на жаль.
Угу. Тому і не подіяла. І вона прийшла до вас за божими коровками, правильно?
Так. За допомогою, ну, хоча б, може, там на перший час якісь пігулки їй дати, щоб допомогло. Але вона далі продовжувала.
От я коли маю таких пацієнтів, я завжди їм рекомендую, що дуже класно збиває тиск кровоспускання. Так, що воно прям ефективне. Ну, треба порадити, хай божі коровки хоч будуть жити.
Треба буде порадити.
Це просто піздець. Скільки, от знаєте, от скільки я працюю в медицині, я комунікую з людьми і завжди думаю, що все, ну, більше ебланів ти не зустрічаєш. Потім просто спілкуєшся ще з іншими лікарями і розумієш, бля. Уявіть, просто йдеш на вулиці, і тобі здалося, чуваку якомусь здалося, що твій півень кукарікає, блядь, він його чеканув. Тоже. Що ж таке може бути? Соски, божа коровка, блядь, бабка від тиску під язик взяла. Ну це, боже, ужас, капець.
Про тиск.
Угу.
Недавно приходив пацієнт з підвищеним тиском. Я йому розписала лікування, кажу, прийдіть, будь ласка, через деякий час, я вас ще раз огляну, зробимо кардіограму.
І він умер, правильно?
Ні, він приходить на контроль.
А.
Я кажу, як ваші справи? Він такий, ви знаєте, ви мені цю хімію призначили, ну скільки її можна пити? Ну це ж я як...
А ви йому прям хіміотерапію зразу призначили?
Ні, я не маю права призначити хіміотерапію. І я ж йому пояснюю, що нам треба ці ліки приймати. В общем, пояснюю, каже, знаєте що, ваше все лікування, звісно, хорошо, але я прочитав, що можна зробити розчин з лаврового листа.
Угу. Прошу дуже. Угу.
Звісно, і пити, і ви знаєте, мені так добре допомагає, каже.
Якраз таблетки запивати легше, бо в горлі стоїть.
Я кажу, а ви таблетки п'єте? Він такий, ну поки що п'ю, кажу, пийте далі лавровий лист.
Бля, ну це, звісно.
Народна медицина — це взагалі, це те, що мене дійсно дивує поки що. Ми скільки йшли до того, щоб відійти від народної медицини, ні, людям подобається.
Ми ще вернемося, повірте мені, так як рухаємося, то ще вернемося скоро. У мене просто в цілому з старшими людьми, ну, важко комунікувати в плані лікування, особливо там хто є лікарі, або просто, ну, має, в принципі, бляха, всі ви маєте батьків і знаєте, як тяжко записати когось з батьків на лікування, на обстеження. Ну, це пиздець. Це легше тому типу пояснити, що у нього дійсно серце, блядь, а не півень в грудній клітці. І найгірше, ну, з татом в мене обстановка, бо в мене тато досі впевнений, що йому 25 десь, так? По тому, як він себе чує. І він завжди, яка у нього ситуація є, він, після нього болить голова, він так от п'є анальгін і п'є зимну сотку. Я кажу до баті, нахуя? Він каже, а хай організм вибирає, що йому більше треба. А потім через півгодини приходить і каже, голова перестала боліти. І не дай Бог, ти йому скажеш, що то анальгін подіяв, ти зразу йдеш мимо. Давайте поаплодуємо самі собі, ви чудові.